Дивіться, на самому пістолеті є запобіжник. Коли ви нажимаєте, він не спрацьовує. Тільки ми приставляємо наше дуло до нашої площі роботи, раз, наш пістолет спрацьовує. Є також тут регулювання сили удару. От тільки ми прикрутили наше дуло, наш цвях заходить сильніше в нашу поверхню. Так само є L E D-підсвітка. От де ми працюємо, підсвічує наше поле, місце, де ми будемо забивати цвях. Є цвяхи у нас різних моделей, різних розмірів. Усі цвяхи посилені М Г від шістнадцяти до тридцяти восьми міліметрів. Дуже багато ще е, тоївських монтажних пістолетів в дорозі. В комплектації у нас два акумулятора, зарядни, зарядна станція, десять дул, десять дул, наушники біруші і тряпчаний кейс.